Зідан з зовнішньою стороною стопи відразу вмить спрямовував м'яч на Анельку. М'яч у нього, якраз він б'є. І знову ж таки м'яч проходить мимо. Анрі тут пошив у дурні відразу двох англійців. Не сподівалися вони, що він зможе викрутити так ногу і віддати цей пас на Анельку. Розіграна третина цього матчу, рахунок не відкрито нуль нуль. І я б особисто не відважився б віддати перевагу котрійсь одній команді. Нік Бармбі. Не часто він з'являється у складі англійської команди. Гравець Ліверпуля, йому двадцять шість років. Сьогодні Кіган дав йому можливість проявити себе. Ох, як технічно щойно зіграв Анрі. Зідан! Перед ним Кембл. Хто вийде переможцем у цій дуелі? Зідан зміщується в центр, робить навісну передачу, але кому? Задум був чудовий у Зідана. Але партнери його не зрозуміли. Баррі. Дешам веде боротьбу. Жорстко поставив ногу Дешам із порушенням правил. І ось той момент, коли я вам говорив, що Вайс буде обов'язково буде виховувати всіх, хто тільки буде йому заважати грати. Коул. З порушенням правил там була ця боротьба у виконанні Анельки. Скоулс. Коул прокидає м'яч далі. Увага! Ех, Скоулс, такий момент був. А як чудово зіграли щойно англійці. В один дотик. Блан. Як швидко змінюється картина у цьому поєдинку. Щойно атакували англійці, вже французи переходять в атаку знову. Англійці. Коул.
Ох, як Бекхем дотепно пропустив м'яч на Коула. Вайс. Переводить м'яч праворуч на Кембела. Немає просування, все поперек поки що англійці всі вільні місця, котрі могли б бути, все перекривають французи. Французи бездоганно поки що діють у захисті і віддамо належне і англійцям. Їх ворота теж поки що на замку. Петі. Анрі. Анрі проходить далі. Пройде Кембела? Ні, не проходить. І нам показує цей момент, коли Блан завадив таки Скоулзу пробити. Щоправда, Скоулз вважає, що там було порушення правил. Давайте подивимось на повторі. Лізаразю. Скоулз один. Перед ним зараз вільний простір. Чи скористається він з ним? Так, Скоулз набирає швидкість. Дещо пригальмував, переводить м'яч ліворуч. Зараз дуже широко діють англійці, але де завершальний удар? Баррі намагається розкрутити Тюрама. Робить навісну передачу Баррі. Це Біксант Лізаразю, гравець Мюнхенської Баварії. А ось і Пол Скоулз. Футболіст, котрий буквально, вже можна говорити, там за тиждень-другий приїде до Києва. У складі Манчестера. Дешам. Зідан. Розгадав намір Зідана. Кіоун. Бекхем. Діагональна передача в напрямку на Коула. Там Десаї не так просто пройти. Тюрам. Петі. Не знаю, як вам, а як на мене, Зідан поки що у центрі, саме в якості плеймейкера, переграє Бекхема. Це я до цієї ймовірної дуелі плеймейкерської між Зіданом і Бекхемом.
А це Юрій Джоркаєв, тридцятидворічний центральний півзахисник, гравець Кайзерслаутерна. Бекхем. Не дають йому навіть розвернутись. Андертон. Знову Бекхем. Джоркаєв. Зідан. Зідан ще праворуч. Анелька. Входить в штрафний майданчик. Буде бити Зідан. Так, б'є Зідан. Рикошет і м'яч у руках у Девіда Сімена. Еммануель Петі. Коул. Андертон на правому фланзі. Бекхем. Тягне, постійно тягне Бекхема на його правий фланг. Кембл Кіоун. Ще назад на капітана Адамса. Сьогодні Адамс вперше одяг капітанську пов'язку збірної Англії. До цього незмінним капітаном не один рік був Алан Ширер, котрий зараз завершив свою кар'єру гравця збірної. І тепер цілком присвятив себе виступу за клуб Ньюкасл. Ну, до речі, завтра знову ж таки у Спортаймі буде інтерв'ю з е, Аланом Ширером. І взагалі буде великий матеріал про клуб Ньюкасл. Джоркаєв робив передачу на Анельку, але там Адамс завалив Анельку на газон. Тюрам. Баррі. Барнбі. Не вдалося йому пройти досвідчених стовпів оборони французької команди. Петі. Петі сьогодні виконує величезний об'єм роботи саме на позиції опорного півзахисника. <laughs> Забув там вдарити Тьєррі Анрі по м'ячу. Незадоволений він тим, як Мартін Кіоун вів з ним боротьбу. Давайте подивимося, чим же там Анрі був незадоволений. Він просто злякався Мартіна Кіоуна. Ну, щоправда, там і Кіоун небезпечно йшов цей відбір.
Два гравці Арсенала, одноклубники Анрі і Кіоун. Наставник французів на ваших екранах Роже Лемер, п'ятдесятидев'ятирічний тренер, котрий привів свою збірну до перемоги на Євро дві тисячі. Свого часу Лемер виступав у таких командах, як Сідан, Нант, Ланс. Був шестиразовим чемпіоном Франції, саме як гравець. Дарен Андертон. На європейській першості він не провів жодного матчу. І ось зараз Кіган його повернув у склад своєї збірної. Петі. Дешам. Зверніть увагу, французи е, справді таки часто густо використовують ось ці закиди за спину англійцям, тому що англійці грають в лінію. І це цілком е, доречний задум Лемера, він цілком і логічний. І мали нагоди і Анрі, і Анелька, мали нагоди спіймати англійців саме на ось цій грі захисників у лінію, але поки що, поки що ворота Девід Сімен свої зберігає на замку. Рахунок у цьому матчі поки що не відкрито нуль нуль, і до завершення першого тайму залишається хвилин п'ять. Дещо підсів темп цього матчу. Цікаво, які корективи внесуть наставники обох команд по перерві. Як на мене, команда Англії зараз програє французам саме у центрі поля, саме в конструктивних діях. Руйнують вони там бездоганно у центрі поля, але ось створювати, саме нав'язувати супернику свою гру у центрі поля у англійців поки що не виходить так, як це виходить у французів. У французів взагалі команда відлагоджена як механізм швейцарського годинника. Практично команда без слабких місць. Андертон. Скоулс. Бекхем. Бекхем іде далі. Наважився на дальній удар, але занадто неточним був цей удар у виконанні двадцятип'ятирічного Девіда Бекхема.
До речі, після того, як Ширер сповістив про те, що він більше не гратиме за свою збірну, більшість англійських фанатів вважали, що саме Бекхем буде капітаном команди, але іншої думки був Кевін Кіган. Він сказав, що Бекхем занадто неврівноважений, він може щось викинути на поле, і ми це неодноразово бачили у трансляціях. Відтак Кіган сказав, що він ще занадто молодий і занадто неврівноважений для того, аби носити капітанську пов'язку. Відтак, команду Англії зараз виводить на гру Адамс, який зараз захищається разом зі своїми партнерами. Тоні Адамс на вісім років старший від Бекхема. Дешам, Анрі. Знову Дешам. Як зараз кинувся мужньо під удар гравець збірної Англії. Там не видно, хто це був. Зараз якраз він отримав травму. Давайте ще раз. Ну, це якраз Адамс, капітан команди. А, а як Анрі зіграв? Просто класика. Не вдається зараз вибити м'яч на половину поля суперників англійцям. Блан. Зараз занадто багато боротьби, але замало такої, те, що називають комбінаційною, красивою грою. Але яка точиться така мужня, справді чоловіча боротьба за кожний м'яч. І на кожному клаптику футбольного поля. Зверніть увагу, ну, немає нагоди у футболіста спокійно прийняти, подивитися, обробити м'яч. Хоча зараз англійці це дозволили Анрі. Бекхем відійшов назад допомагати своїм партнерам. Що ж, кінцівка першого тайму проходить за повної переваги французів, але реалізувати свою перевагу забити м'яч вони поки що не можуть. Взагалі у цьому е, першому таймі вони ще жодного разу влучно не пробили по воротах Сімена. Вісім ударів завдали вони, і всі вони були мимо воріт. Тюрам. Чудова передача Тюрама, але там вже вкотре, вкотре в цьому матчі опинився в положенні поза грою Тьєррі Анрі, двадцятидворічний форвард Арсеналу.